Всіх вітаю, мої любі, на моєму каналі. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Я сьогодні знову не змогла пройти повз рибки. Сьогодні в мене оселедець. І якщо вам не хочеться чисто банально відварити картоплю, то я вам сьогодні покажу свій улюблений салат, який ідеально підходить до рибки. Він більш такий освіжає, такий неймовірний смак з цибулькою. Це буде дуже смачно. Перш за все відварюємо картопельку. Ріжемо цибульку на півкільця якомога тоньше. Кладемо її в ємкість. До цибульки пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, столову ложку оцету 9%. Все це трошки пом'яли. Беремо будь-яку вашу улюблену зелень, шинкуємо. І до нашої цибулі разом перемішали. Це вже смачно до риби. Картопелька відварилася, трошки охолола. Ми її відчищаємо від шкірки. Натираємо картопельку на велику терку. Всю цю красу тепер тільки з'єднуємо як лего. Півбаночки зеленого горошку, тому що ціла мені буде багато. Півбаночки ось такої червоної квасолі, але мені треба її спочатку промити. Додаю половинку. Всю цю красу перемішуємо. Сіль я в цей салат більше не додаю, що цибулька солена, картопелька, коли варилася, теж я додавала сіль, тому тільки чорний перчик. І завершальний етап ви можете заправити сметанкою, йогуртом, будь-чим, майонезом. Мені тут до смаку саме олія. Головний винуватець свята – це оселедець. Ось така смакота у нас на тарілці. Це фантастично. Це обід або вечеря відвал голови. Підписуйтесь, мої любі. І до нових зустрічей!